Пане Віталію, вітаю і дякую, що знайшли час.
Hello, good evening.
Ем, Пане Віталію, ви є не тільки журналістом, але й також і істориком, і ви дуже добре розумієтеся на процесах, які відбуваються у нас в регіоні. Війна Росії проти України почалася не в дві тисячі двадцять другому, навіть не в дві тисячі чотирнадцятому. Ми можемо говорити про століття прямого і непрямого протистояння. Яким є характер відносин Росії та України в історичній ретроспективі, і чи була ця війна неминучою?
Ну, я не думаю, що я можу вважати себе істориком. Я ставлюсь до історичних процесів як публіцист, але в будь-якому розумінні війна Росії з Україною – це так званий екзистенційний конфлікт. Тому що з російської точки зору, і ця точка зору за великим рахунком є наріжним каменем існування самої російської державності у її сучасних формах з часів Російської імперії. І Україна – це історичні землі самої Росії. А Малоросія – це, можна сказати, фундамент російської державності. Сама ідея Малоросії, Великоросії, вона походить з наслідування того самого історичного міфу, яким керувалася сусідня Річ Посполита, яка теж говорила про Малопольщу, Великопольщу. І цей, я б сказав, історичний наратив був перенесений в російську історію. Українці, які мешкали на цих землях з давніх давен і які не мали такого очевидного цивілізаційного зв'язку е, саме з російськими землями, і вступили в цей цивілізаційний зв'язок реально вже після того, як відбулося приєднання колишніх земель Річі Посполитої до Москви в різні етапи. Вони завжди цю землю вважали українською територією, не Росією. І ця політична свідомість також розвивалася сторіччям. Від е, усвідомлення Гетьманщини як самостійної воєнної організації, через ідею автономії України у складі Федеративної Росії, до незалежної Української Народної Республіки, яка була, по суті, окупована більшовицькою Росією, Через ідею Української ер ес ер, мешканці якого, якої, звичайно, вважали своєю батьківщиною Радянський Союз, але разом із цим вважали, що вони живуть у окремій союзній республіці. В той час, як для їхніх сусідів з Російської Федерації, Росією був весь Радянський Союз. От ми перейшли до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І зараз знаходимося на цій стадії, яку вже проходили інші народи колишньої Російської імперії. Тому що за великим рахунком нічого нового і такого не відбувається. В двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя в Москві були щиро впевнені, що Польща і Фінляндія мають повернутися до рідної держави, намагалися створити там маріонеткові уряди, окупували Латвію, Литву і Естонію. Зараз для росіян Польща чи Фінляндія – це незалежні держави, ніхто не претендує на їхній суверенітет, на їхню територіальну цілісність, хай і визначену угодами Другої світової війни. Росія ніяк серйозно не відреагувала на вступ Фінляндії до НАТО, але оця екзистенційність перенесена на інші землі, більш близькі Росії з точки зору її уявлення про розвиток власної цивілізації. І тому зараз відбувається простий, я б сказав, історичний процес. Або Україні вдасться відбитися і вже далі існувати в світі як демократична європейська держава, а росіяни у нових генераціях через тридцять, через сорок років будуть ставитися до України так, як вони сьогодні ставляться до Фінляндії чи до Польщі. Або Україна зазнає поразки, зникне з політичної карти світу і буде частиною російської держави. Це простий вибір, ніякого іншого немає. І ми зараз на першому, я б сказав, етапі цього процесу.
То, на вашу думку, чи взагалі можна забезпечити мир в Європі, в європейському регіоні, і чи зможе Україна та Росія жити мирно, як нормальні сусіди, і що для цього потрібно?
Я думаю, що мир в Європі пов'язаний не тільки з стосунками Росії і України. Україна – це тільки невеличкий фрагмент російських амбіцій. У Росії є абсолютно чіткий план, він існує з дев'яностих років минулого сторіччя. Це вихід на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я тільки сподіваюся, що без Латвії, Литви і Естонії, тому що ми розуміємо, що якщо Росія вважає, що Латвія, Литва, Естонія – це теж невід'ємна частина її історичної території, тоді ми м'яко входимо в можливість ядерного конфлікту. Але я думаю, що в Росії немає такого враження, і що в Росії немає бажання починати Третю світову війну. Принаймні на сьогоднішній день все може змінитися з часом. Ми ж не знаємо, який буде постпутінський режим. Він може бути більш агресивний, ніж нинішній.
Але чи можуть Україна і Росія жити в мирі? Звичайно, всі будь-які держави можуть жити в мирі через певний час. Що для цього потрібно? Я думаю, для цього потрібно, щоб Росія усвідомлювала, що її напад на Україну не зможе увінчатися успіхом. Для цього потрібно, щоб Україна стала членом НАТО. Якщо Україна не стане членом НАТО, я не сумніваюся, що найближчі десятиріччя будуть часом конфліктів, війн, і що Центральна Європа, в принципі, буде жити в режимі постійних війн, бомбардувань, загибелі населення. Це буде такою нормою, ми не будемо з вами цікавитися. А чи може бути мир, чи не може бути мир, тому що ми забудемо, що таке мир в цій частині континенту. Я вважаю, що коли західні лідери говорять, Україна обов'язково стане членом НАТО після війни, після політичних угод з Росією, вони таким чином створюють всі умови для довгої війни і ніякого іншого виходу немає. Я вважаю, що коли кажуть, що Україна отримає гарантії безпеки після війни, це означає запрошення Росії продовжувати цю війну до безкінечності. І питання виключно в тому, чи є у Росії на це ресурси, і на який час їх вистачить, і що буде на місці України в той момент, коли у Росії вже закінчаться ресурси. Так що я щиро впевнений, що якщо не буде знайдено якоїсь реальної формули гарантії безпеки Україні, принаймні тим її територіям, які не знаходяться у зоні бойових дій, ще під час продовження цього конфлікту з Росією, про мир в Центральній Європі і про взагалі нормальне існування України можна забути і більш до цієї теми не повертатися. Україна перетвориться на такий європейський Ліван з усіма наслідками такого процесу. І до цього потрібно просто абсолютно свідомо готуватися і не вигадувати собі жодних ілюзій, які, в яких потім доведеться розчаровуватися.
Дякую. Ви знаєте, є така надія у українців, що, можливо, в Росії відбудуться певні зміни, і це призведе до її, ну, якщо не розвалу, певної деконструкції, да, до вивільнення, можливо, інших народів, які сьогодні вважаються російським народом, да, хоча вони етнічно є іншими народами. То е, Захід, е, інколи ми це чуємо, Захід боїться розвалу Росії, її деконструкції, тому що це найбільша країна світу, там є ядерна зброя і потенційний хаос, який може настати, викликає, ну, певні е, застереження. Е, Але для багатьох українців нинішня реальність, вона є набагато більш страшною, ніж якісь уявні загрози. От на вашу думку, чи Росія може в, якщо не короткостроковій, але середньостроковій перспективі стати демократією і бути надійним нормальним партнером, і от та ідея про загальний простір від Владивостока до Лісабона, що ця мрія коли-небудь здійсниться?
Ну, будь-яка країна може бути демократією. Тут немає ніяких, мені здається, сумнівів. В тридцяті роки, якщо б сказали, що європейські країни, які тоді жили у полоні тоталітарних ідеологій, нацизму, фашизму, імперіалізму дикого, вони стануть демократіями, теж багато у кого б це викликало посмішку. Питання тільки часу і умов.
І питання в тому, наскільки українцям зараз потрібно думати, що буде, коли Росія стане демократією, якщо це відбудеться, цей історичний процес відбудеться через десять чи двадцять років, а якщо через тридцять п'ять. Радянський Союз існував з тисяча дев'ятсот двадцять другого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. У нас, якщо ви мене запитали в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, чи розвалиться Радянський Союз, чи він спроможний існувати довго і успішно, і що з ним буде, я вам сказав би те, що він розвалиться. Але питання коли? І чи є у нас сімдесят років очікувати, що відбудуться такі процеси? Може не сімдесят, може тридцять. І якщо ця авторитарна Росія залишиться шовіністичною в найближче десятиріччя, і вона буде намагатися завоювати Україну і приєднати до себе її землі, буде від українцям легше від того, що після цього колись вона стане демократичною державою. На відміну від багатьох своїх співвітчизників, я взагалі не думаю про зміни в Росії. Тому що це абсолютно безперспективна полеміка, і вона виключно відзеркалює отакий інфантилізм українського суспільства. Українцям весь час хочеться, і це визначає їхню державність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що відбулося якесь чудо. І дякуючи чому чуду, вони змогли пройти той історичний шлях, який інші народи проходили з кров'ю, сльозами, трагедіями, людськими втратами, економічними змінами. В українській реальності все це заміняється або мріями, або голосуванням за відчайдушних популістів, або недооцінкою небезпеки. І от одна з таких мрій – це що Росія завтра розпадеться, післязавтра стане демократичною, а після післязавтра віддасть всі свої гроші на відновлення України. Не буде ані того, ані другого, ані третього найближчим часом. Про це думати взагалі не треба. Тема розвалу Росії – це взагалі окрема тема для аналізу. Відразу скажу, що на сьогоднішній день я не бачу ніяких об'єктивних передумов для того, щоб Росія розпалася, так що не треба хвилюватися, що ядерна зброя розповзеться по кількох різних державах. Швидше за все, в Росії залишиться міцна і агресивна чекістська вертикаль. І думати треба не про розвал Росії, а про те, чи не впаде завтра ядерна бомба на голову якоїсь людини, яка сьогодні дивиться на ефір. Це загроза набагато більша, ніж загроза того, що в Росії буде кілька держав з ядерною зброєю, якщо серйозно говорити. А от що реально потрібно Україні, це просто стати частиною цивілізованого світу. Адже у Польщі, чи у Словаччині, чи у Угорщині, чи у Франції, чи у Німеччині абсолютно не є думок про те, коли Росія розвалиться, як вона розвалиться і що будуть робити при цьому народи Російської Федерації. Вони точно знають, що вони знаходяться під американською ядерною парасолькою, що вони в НАТО, що вони мають безпеку. А ми відрізняємося тільки тим, що ми нічого цього не маємо, що ми знаходимося у екзистенційному конфлікті з ядерною державою, з різним рівнем жорстокості, і що ми не знаємо, як буде відреагувати світ, якщо керівництво цієї ядерної держави ухвалить рішення, скажімо, про атомне бомбардування Києва чи якогось іншого українського міста, і після цього бомбардування загинуть сотні тисяч людей. Чи буде це означати, що ядерні держави будуть стримувати Росію, чи навпаки це буде означати, що вони будуть з нею домовлятися? Все це невідомо, це туман війни. І я хоч хочу, щоб ми не жили в цьому тумані і не вигадували собі різні конструкції про те, що Росія завтра зникне, з наших кордонів вона не зникне, а про те, щоб просто ми переконали цивілізований світ в те, що без гарантій безпеки України не буде миру, і врешті-решт, ну давайте чесно скажемо, і України не буде. Це теж абсолютна реальність, українське питання не є вирішеним. І те, що Володимир Путін перейшов від бліцкрігу до війни на виснаження, тільки підтверджує мою точку зору.
Ще один наратив, який ми чуємо на Заході періодично, це наратив про примирення, що необхідно завершувати війну, да, не обов'язково це перемога України, і треба примирювати народи, оскільки це не війна Путіна, верніше, це війна Путіна, а не війна російського народу. От скажіть мені, цей взагалі наратив про братні народи, це історія про Каїна і Авеля, взагалі оце примирення, ідея цього примирення, вона життєздатна?
Я взагалі не вірю в ідею братніх народів. Народи – це народи, вони існують в своєму світі. Євреї і араби набагато більш братні народи, повірте мені, ніж росіяни і українці. Однак якось миру на Близькому Сході щось до кінця не видно. І це відбувається багато десятиріч. Росіяни і українці – це сусідні слов'янські народи. Чи можливо між ними примирення в історичній перспективі? Звичайно, між будь-якими народами можливо примирення. Між німцями і французами відбулося примирення. До певної міри між німцями і поляками. Може відбутися примирення в результаті історично між поляками і українцями, я це щиро вірю. Тим більше на тлі нинішньої війни. Але, знову-таки повторюю, це зараз не має ніякого значення. Має значення проста річ. З точки зору Росії, не Путіна, а середньостатистичного росіянина. Землі, які ми називаємо Україною, є Росією. І якщо на першому етапі війни задачею Росії було просто змінити в Україні владу і забезпечити можливість приєднання цих земель до Російської Федерації з збереженням того населення, яке тут існує, то зараз, після цих п'ятнадцяти місяців запеклої боротьби, я думаю, що задача змінилася. Що зараз мова йде саме про територію, а не про населення. А населення має бути або знищене, або вигнане. Ну і, до речі, ми знаємо про ці, ці списки неблагонадійних людей, ми знаємо про всі ці зачистки російські, ми знаємо про Бучу, ми знаємо про Ізюм, де були саме зачистки по списках людей, які були пов'язані з українським наративом. Так що я нічого не вигадую, за великим рахунком. І примирення можливо тільки після того, як в самій Росії погодяться з ідеєю, що Україна не Росія, що це не е, споконвічні землі Російської держави.
Але для того, щоб це відбулося, потрібно мирне життя двох країн сусідніх упродовж кількох поколінь. Ми ще навіть не почали. Упродовж кількох поколінь після цієї війни. Це один шлях. А інший шлях – це шлях знесилення. Він теж абсолютно реальний. Якщо Захід вирішить, що Україна має залишатися таким буфером безпеки між Заходом і Росією, що Україну не можна приймати до НАТО, тому що це погіршить безпеку з точки зору стосунків з Росією, що, це, що Україну не можна приймати до Євросоюзу, тому що це погіршить безпеку з точки зору стосунків з Росією. Якщо така точка зору буде превалювати, і якщо Україна нікуди не потрапить, її будуть роками тримати ось цьому залі очікування на вокзалі, а потягу просто не будуть подавати, Росія, Україна просто з часом не буде ніякого примирення між Україною і Росією. Україна просто повернеться до російської зони впливу, так як вона буде існувати. І це абсолютно теж реальний е, хід подій, якщо ми поставимося до е, питання української безпеки легковажно. До цього треба ставитися з набагато більш серйозними, я б сказав, за упередженнями, ніж до ідеї примирення.
От зараз з того політичного контексту, який існує на сьогодні, яким ви бачите майбутнє України? От який найбільш вирогідний сценарій?
Я не думаю, що можна говорити про один якийсь сценарій, враховуючи те, що ми знаходимося у самому розпалі війни, яка може продовжуватися ще багато важких років. Я думаю, що сценаріїв є кілька. І кожний з сценаріїв є вірогідним. І є сценарій, коли Україна звільнює всі свої території, міжнародно визнані, і війна точиться на кордонах з Росією. Є сценарій, коли Україна звільнює не всі свої території, і війна точиться на лінії зіткнення. Є сценарій, коли Україна звільнює всі свої міжнародно визнані території і вступає до НАТО, і війна закінчується. Є сценарій, коли Україна звільнює не всі свої території, але отримує з боку НАТО запрошення стати членом в тих територіях, які контролює легітимні уряди, війна закінчується. Але коли це все буде? Цього року, чи двадцять четвертого, чи двадцять дев'ятого, ми ж цього не знаємо. Є сценарій перемир'я. Він теж абсолютно реальний, він може наступити в результаті виснаження обох сторін або однієї зі сторін. Перемир'я на цій точці, де будуть знаходитися війська, і це перемир'я може бути підписано за зразком зернової угоди, тобто Україною з міжнародними посередниками і Росією міжнародними посередниками, з створенням певної буферної зони. Я вважаю, що цей сценарій набагато більш вірогідний, він вагітний новою, ще більш серйозною війною Після цього перемир'я це воно, воно теж може так бути. А може бути після цього перемир'я пошук реального політичного шляху до встановлення миру. Якщо Захід вирішить, що реальний політичний шлях – це перехід від перемир'я до прийняття України до НАТО, ми можемо говорити, що Україна як держава буде існувати. Якщо ми будемо говорити, що у Заходу не буде такої точки зору, ну тоді перемир'я буде воротами в нову війну набагато більш виснажливо, ніж нинішня. От ви говорили, що українці зараз вважають свої проблеми е, нинішньої ситуації більш вагомими, ніж можливість ядерної катастрофи, про яку там теоретично говорять на Заході. Я думаю, що українські проблеми ще й не починалися, якщо серйозно говорити, що це тільки прелюдія до проблем, а проблеми всі почнуться потім. Тоді, коли стане ясно, яким може бути варіант встановлення миру. Але знову-таки я хочу нагадати, що без того, щоб ми зрозуміли, якими будуть військові передумови політичного рішення, взагалі зараз говорити нічого не можна. Це війна, в ній бувають перемоги, в ній бувають поразки, в ній бувають жертви, багато жертв. Знову-таки, ми маємо отримати на виході державу, в якій хоча б буде жити двадцять п'ять-тридцять мільйонів людей. І це теж умова, яка може бути недовиконання, якщо Володимир Путін виконує свій план продовження війни на виснаження. Тому що ми просто отримаємо країну, з якої більшість населення виїде. Ті, хто виїхав, не повернеться, а ті, хто ще не виїхав, приєднаються до тих, хто виїхав. І я повторюю, що варіант європейського Лівану – це абсолютно вірогідний варіант в умовах, якщо Україна не отримує свої гарантії безпеки і не приєднається до цивілізованого світу. І якщо коли я чую від своїх колег цивілізованого світу, що це є неможливим, я відразу розумію, що особливих перспектив зараз немає.
Я вам дуже вдячна. Ми для того і спілкуємося, щоб доносити наше бачення, для того, щоб наші західні колеги чули нас, щоб вони все ж таки прийняли рішення взяти нас в НАТО, в Європейський Союз, дати нам всі гарантії безпеки, які необхідні для того, щоб Україна не перетворилася в Ліван, а стала тою квітучою країною, яку ми всі розбудовували, ну, мабуть, з дев'яносто першого року, а можливо, знаєте, і можна сказати, що і раніше. От, тому я вам дуже-дуже вдячна за сьогоднішню розмову.